Всім привіт! Як не прикро це усвідомлювати, але війна йде вже не перший місяць, і вона ще поки не думає закінчуватись. Москалі б'ють по нашим енергосистемам, залишаючи нас без світла, без обігріву, без будь-якої електроенергії. Ну що ж, ми, українці, ми до цього готові, адже так? І відповідно в мережі, інтернет-мережі почали набирати популярності такі пристрої, як джерело безперебійного струму, підключене до автомобільного акумулятора. Також е, з'явилися такі девайси, типу, як називають тернопільська свічка, це тобто світлодіод, підключений до, е, до двох батарейок напряму. Раніше робили там з певною схемою блокінг генератора до однієї, а тут до двох. Дуже проста схема і була досить дешева. І я скажу, що мені дуже прикро це казати, але тут щось робиться неправильне, адже ми живемо однаково в цій країні, ми отримуємо невеликі гроші, ми багато витрачаємо просто, щоб залишатися на, на, на цьому от плато комфорту. І те, як задирають ціни на ці девайси, адже про ці девайси я знав раніше і так чи інакше, або там, ну, як кажуть, ця тернопільська свічка, я її збирав тільки на основі блокінг-генератора. А ці е, джерела безперебойного струму, оці е, комп'ютерні, вони от якраз хотів купити, от, ну, просто, знаєте, реально все відкладав, відкладав, відкладав. Тому ціни я моніторив, і ціна була до цього, тобто це ж завозилася техніка з Європи, там вона все списується, вона вся йшла на знищення, але в нас якимось дивним чином її викупляли, як і зараз викупляють прямо от з цих от компаній, які утилізують оцю техніку в Європі. І, відповідно, в нас її вже продають. І ціна на такі безперебійники була, ну, двісті п'ятдесят, триста, ну п'ятсот гривень, там ще буде акумулятор в комплекті, який ти маєш сам дістати і вже його поремонтувати чи ще щось. Тобто за готовий варіант ти платиш тисячу. Зараз у нас, от я спеціально промоніторив O L X, продаються готові варіанти вже з крокодилами під оці от зовнішні акумулятори, от з такою от доробкою, мінімум тисяча гривень за триста ват. Розумієте? <laughs> триста ват за тисячу гривень, при тому, що це без акумулятора. При тому, що от саме цей на триста ват коштував якраз там двісті п'ятдесят гривень, тобто їх навіть брати ніхто не хотів. Розумієте, про що я? І от у нас створився попит. І замість того, щоб допомогти людям, у нас на людях наживається десятикратний приріст, уявляєте? За там інвертори там, до, до кіловата три тисячі, три тисячі просто, це космос ціна, я не знаю. Тобто ти очікуєш якоїсь єдності від українців, що вони будуть один одного підтримувати, але знаходяться отакі от люди, Люди, патріоти, так? Будемо ми казати патріоти в лапках, тому що і для яких головне заробіток, а не, а не допомога. Ну, я розумію, що альтруїзм все таке, це не вітається. Але, ну слухайте, ну, ну хоч не так нагло. От ця тернопільська свічка в корпусі, тобто корпус під від батарейки, які, які нікому не були потрібні всі ці роки, ці батарейки, ці корпуси до них. Серйозно кажу, вони за безцінок продавалися. Гірлянда е, з світлодіодами, така якби довга, і туди корпус був і на дві батарейки, я купляв за двадцять вісім гривень. І зараз, щоб ви знали, продається е, оця от тернопільська свічка от в холдері для двох батарейок, тобто з вимикачем дві батарейки ставиш, і один світлодіод, один світлодіод, який коштували сто, сто штук за десять гривень, за двадцять гривень, сто штук, продається за двісті гривень. Розумієте? Я просто не знаю. Я знаю, скільки людей реально трудиться, там допомагає армії, допомагає звичайним людям, які постраждали від цього, які самі не можуть виборсатись, викарабкатись. І є от такі от люди, які суто на війні заробляють. І знаєте, я не знаю, куди, куди це все приведе, адже просто отак от дерти шкуру, і, і це стосується і генераторів, павербанків. От ті павербанки коштували п'ятсот гривень. Так само протигазу, це коли була, ну, по, можливість того, що цей псих Путін бахне по нам цим хімічною зброєю, як протигази зросли в ціні. Я теж моніторив це. І я хотів тоді ще собі до війни купити ге пе сім. Я дивився, ціна була в середньому п'ятсот-шістсот гривень. Ну, так само відкладав, думаю, пізніше, можливо, буде краще, дешевше чи ще щось. Так на той момент вони стали коштувати мінімум три тисячі, і це без фільтрів, без цього всього, розумієте? І я думаю, скільки ще можна так наживатися? Це ж, це ж просто нонсенс. Це ж просто, якби, <laughs> це, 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 я, це для мене, от я не розумію, ти живеш в країні, ти живеш з цими ж самими людьми, які до тебе приходять, тому що в них немає. І так як ти диктуєш ціну, тому що і інші таку ж саму ціну мають. І так наживатись. Я... Для мене це, це, це дикість. Я, <laughs> я не знаю, так наживатися, ну, я от, знаєте, ви скажете сам який. Я куплю, купив собі ноутбук, коли ще був е, цим студентом е, цього ліцею. Так, ліцею. І я його купив за п'ятсот гривень. Я купив його таким, знаєте, в паршивому стані, там матриця трималася на голому слові.
От, і я його ним користувався, але коли він вийшов з ладу, його не можна було відновити. Я його продав майже по тому, за скільки я його і купив. Матрицю я продав за сто гривень, зарядку за сто гривень, от, клавіатуру там за п'ятдесят чи за скільки. І отак от по деталям я його продав. І я не відбив його ціну, хоча я знав, що деталі були дорожчими. І я продавав по такій ціні, бо це я так хотів, тому що, тому що, тому що, що, наживатися на цьому? Знаєте, мені кажуть, ті, хто вірить в Бога, що є Бог, інші кажуть, що є карма, і це все. Я дивлюсь на, на цих всіх людей, я бачу, що немає ніякого Бога, немає ніякої карми, тому що те, що вони роблять зараз, вони будуть робити і потім. Вони будуть так само наживатися на цих людях, які, які поставили перед фактом. Відключається електроенергія, ти нічого з цим не зробиш. Ти будеш сидіти в пітьмі, ти будеш сидіти в холоді, або ти купиш там девайс, за який раніше коштував триста гривень, а тепер коштує три тисячі. Там три-п'ять тисяч, отак. Ну, то ж нормальна ціна, так? Так само з генераторами цими. Це ж просто космос. А павербанки. Знаєте, я, я дійсно, я уявляю, куди це все може зайти, і мене ці думки абсолютно розчаровують. Я абсолютно не розумію цього всього. Мені, мені це чуже. Для мене це неприйнятно. Можливо, потім я зміню свою думку, ви будете тикати мене цим відео, і я буду казати, що я такий був, а я скажу, що на цей момент, на цей момент, от мені двадцять чотири роки, для мене це неприйнятно. Для мене це незрозуміло. Слава Україні! Україна переможе!